Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка, футболка. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також хотів би нагадати, що підписатися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці, на наш Тікток. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, дивимося. H&M, футболка чоловіча. New Balance чоловіча. H-Bin також чоловіча. Чоловіча Ducati. Чоловіча розмір L, гарна. Чоловіча. Ще чоловіча страус, до речі. Ще страус. Розмір S. Візьми собі так, от достай кучку на бок тут положити і буде зручніше викладати. Так, жіноча. Вау, класно. Скорпіон. Так, жіноча. Ліверджі. Жіноча. Ще жіноча. Жіноча розмір L десь. Жіноча LXL. Жіноча LXL. Гарніше клади трохи, бо так, коли кидаєш, то. Ага. Fortnite. Розмір L. Розмір XL вже така була. Ще одна. Стан гарний. Марко Поло. Emporio Armani XL. L. XL. Крівіт. Чоловіча. От ще класно чоловіча. Продовжуємо розбирати. Відкриємо весь мішок. Все покажемо, все розкажемо. Стан гарний. L. Чоловіча. Просол. Жіноча, прикольна. Мілано. Для Мілани. Данія Хетчер. Стан бачимо. Амісу.
Продовжуємо розбирати мішок. Кількість просто неймовірна, стан гарний. Можна його використовувати, цю футболку, і вдома, на роботу, можна спати в ній, під кофточку одягнути, на вихід. Ну, кофта це. Ой, футболка — це універсальна річ. Ось така футболка. Так. Так. Ще. Чоловіча Volkswagen. Жіноча. О, класно. Philipp Plein. Philipp Plein. Розмір XL. Джаріна. Треба не спішити, гарненько викладувати, щоб було краще видно. XL. XL. Так. XL. Продовжуємо. Також футболка оверсайзна. Амісу. Самі бачите, що кількість просто величезна. БДК. Лаура. Анджело Літріко. Чоловіча. Ще чоловіча. Жіноча. Чоловіча. Ну, бачимо, комірця взагалі майже немає. Чоловіча. Майка жіноча. Розмір десь LXL. Lidl. Жіноча. 2XL Disney. Той, хто любить Disney. Футболка. Ще.
Роза. Футболка. LXL. Бачимо 25 кг, а кількість футболки просто не закінчується. Вона все йде, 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 йде. Добре, що двоє викладаємо, бо якщо б один викладав, би, я не знаю, півгодини б дивились би футболку. Чоловіча. Ще чоловіча. З комірцем, жіноча. Резервт. Майка. Майка. Продовжуємо. Виходимо вже на фінішну пряму. Стокова H&M. Ральф Лаурен. Original. Футболка River GXL. Майка. Футболка. Атласмен. Sunshine. Low Amud. Тачі. А ні, то Том Тейлор. Майка. Thank you. Жіноча. Це у нас мерч. Футболка. Майка. Класно. Так, до кінця виходимо. Футболка. Ще. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.